Чоловічі десь метр йдуть ходулі. Тобто це ви просто стаєте на метр вищими, ну, ближче до сонця. Якщо це мова йде про паради, проходки по досить класній такій місцевості, там, асфальт може бути, там, да, ще щось таке, таке приємне для ходуліста, то відповідно тут чоловічі ходулі вони вже більші, це метр 30, 1,5 метра. От, в принципі, можуть бути і більші, але особливого сенсу тут немає, тому що ходуліст на ходулях там висотою під 2 метри, він виглядає дуже смішно, він такий ніби підвішений десь.
Зазвичай при роботі на ходулях ніяке страхування не передбачається. Хіба що в момент навчання, коли початківець робить свої перші ходульні кроки. А це доволі страшно.
У мене Жорж став на ходулі, і я тоді, <laughs> мабуть, подумала, що для того, щоб я нормально ходила, мені потрібно, щоб в мене був хлопець-велетень. Ну, тобто, щоб він мене тримав. Тому що я в такому стані так стояла на ходулях і кричала: «Боже, якщо ти мене впустиш, я тобі ніколи не пробачу. Боже, це жахливо».
Головне правило – на ходулях не можна стояти. Треба постійно хоча б тупцювати на місці. За 6 років власної практики Жорж Амброс поставив на ходулі багатьох театральних новачків і навіть випрацював власну методику, яка полягає у тому, щоб спочатку відволікти учня, аби він взагалі забув про те, що знаходиться на ходулях. Тоді якось рефлекторно людина швидше ловить рівновагу. Потім, коли у новачка з'являються досвід і легкість, настає зворотній момент. Жорж вчить його, будучи на ходулях, в жодному разі не забувати про них, адже це дуже небезпечно.
Травматизм він досить високий і досить неприємний. Тобто були випадки ще з Людуса, з Київського експериментального театру. Люди ламаються, просто ламаються, і це дуже неприємно, хоча найчастіше це відбувається в такі моменти, коли ти цього не очікуєш. Коли ти ловиш хвилю, хвилю вистави, хвилю енергії, це взагалі тебе там адреналін в крові, це так класно, і тут, зрештою, ти там ловиш якийсь невеличкий камінь і, зрештою, падаєш.
Самому Жоржеві поки щастило. Каже, падати доводилося багато, але це було просто весело. Втім, першородний страх ходуліста був йому притаманний, як і всім іншим, аж доки Амброзу не випало його перебороти під час зйомок кліпу, де він мав за режисерським задумом падати з ходуль.
Банально падіння відбувалося на тент, от, але перший дубль, ну, зрозуміло, було якось так невпевнено і досить так страшно. Другий дубль я зрозумів, що це може бути весело. Зрештою, стався після третього дубля, я почав вмовляти режисера: давайте зробимо ще, давайте зробимо ще. Мені просто стало в кайф, це стало, ну, просто супер.
Людина на ходулях хоч і виглядає велетнем, але насправді перебуває в доволі безпорадному стані. Вона не може підняти те, що впустила, не може самостійно вдягтися чи роздягтися, вона стає залежною від вітру, від висоти стелі у приміщенні і особливо від поверхні, по якій пересувається.
Завжди всі наші виходи, вони починаються з того, що ми виходимо, І от пробуємо буквально по чому ми будемо ходити. Це можуть бути абсолютно різні, там, починаючи від асфальту, піску і закінчуючи мармуром мокрим, який взагалі дуже, дуже важка площадка вважається. Дуже зручно ходити це по дуже сухому гумовому покриттю. <laughs> Наприклад, там на бігових доріжках це просто фантастика. Там ти абсолютно впевнений. От. Ну, але, в принципі, у нас вже немає, наприклад, напевно, такої площадки, по якій ми не ходили.
Торбинці кажуть, що для них ходулі – це художній засіб, який може надати яскравості, а не самоціль для циркових трюків. Адже вони хочуть робити справжні вистави і зараз розробляють власний сценарій, поки без назви. Взагалі драматичне мистецтво в умовах вулиці сприймається зовсім по-іншому.
Там трошки інший драматизм. Там він ніби сповільнений, він більш широкий. Тому що людина на ходулях, вона не може собі дозволити якісь дрібні рухи, вони просто з'їдаються, їх не видно. Вот, я тебя заматывал.
Завела, и да, и типа, и тут появлялась, типа, эта вторая девочка.
На жаль, в Україні застосування цьому давньому мистецтву просто неба так поки й не знайшлося. Сьогодні торбинці здебільшого виступають з окремими танцювальними номерами на приватних вечірках. Звісно ж, це комерційний крок, а задоволення у тому мало. Але щоб потрапити у справжній ходулістський рай, а саме на фестивалі вуличних театрів, що проводяться по всій Європі, потрібні гроші. Фестивалі – це інше життя, коли все місто перетворюється на велику сцену, а перехожі, забувши про свої проблеми, як діти шаленіють від непояснюваного захоплення.
І зрештою, якщо класно виходить, це завжди перший симптом, ти тільки знімаєшся з ходуль, починаєш пакувати костюми, і знову перше бажання – це повернутися туди, знову зробити, можливо, все те саме, можливо, краще, можливо, гірше, але повернутися назад.
Що ми не хочемо, щоб Единбург зрівняли з землею.
Моє військо йшло стільки днів, що ми загубили їм лік. І ще треба підготуватись, тому я говоритиму коротко. Нам потрібен кожний солдат, і ваші особисті почти, і ви самі. І то негайно.
Проти нас суне така сила, що варто розглянути інші варіанти.
Інші варіанти? Невже ви не хочете бодай вивести своїх людей на поле і добитися в довгоногого кращих умов, перш ніж тікати, підібгавши хвоста?
Сер Вільям, ми не здолаємо таку армію.
Здолаємо.
Сер Вільям.
Здолаємо. Ми перемогли біля Стерлінга, а ви ще вагаєтесь. Ми перемогли біля Йорка без вашої допомоги. Якщо ви і зараз нас не підтримаєте, я назву вас боягузами.
Якщо ви шотландці, мені соромно називатися шотландцем.
Будь ласка, сер Вільям, поговоріть зі мною віч-на-віч. Я прошу вас. Ви досягли такого, що годі й мріяти. Але зараз у вас промовляє радше лють, а не хоробрість.
Це більше, ніж лють. Допоможіть мені. Богом вас прошу, допоможіть собі. Це наш шанс. Якщо ми об'єднаємось, то переможемо. А якщо ми переможемо, в нас буде те, чого ще не мав жоден з нас – власна країна. Ви ж природжений вождь. Ви маєте силу, я її бачу. Об'єднайте нас. Об'єднайте нас. Об'єднайте клани. Добре.
Так. Так нічого не вийде. Ти сам сказав, що дворяни не підтримують Воллеса. Навіщо ставати на бік тих, кого виб'ють до ноги? Я дав йому слово. Так, це важко. І вождем бути важко. Синку, подивись на мене. Я не можу бути королем. Ти і тільки ти можеш правити Шотландією. Роби так, як я кажу. Не заради мене, а заради себе і Шотландії. Фалкерк. Розступіться, дайте пройти. З дороги. Вільяме, Брюс не приїде.
Приїде. Морне і Лохлан приїхали. Брюс теж приїде.